Ви знаєте, що ви порушите правила дорожнього руху, а саме вимога знака зупинка заборонена.
Знаю. Я включила аварійку і стала на одну хвилинку
А ви розумієте?
На пішохідному переході.
дитину посадити. Там просто.
На пішохідному переході. Ви розумієте, аварійка для вас не дає змогу зупинятися на вимогу знаку.
Я розумію. Я вибачаюся, більше так не буду.
Ми розуміємо, що вибачаюсь, просто наступний раз майте на увазі.
Добре.
Для вас робимо перше попередження.
Ну просто не було де стати.
Ні, ми розуміємо, шановна, є стати завжди.
Ну все.
Де можна було з тої сторони стати, дивіться, з тої сторони можна місце знайти.
Ну мені треба дитину було посадити, то я вибачаюся, більше так не буду.
Ні, ну ми розуміли, можна було перейти через пішохідний перехід.
Добре. Все.
Просто наступний раз майте на увазі, виносимо попередження.
Добре, все. Дякую.
Дякую. Приємного дня.
Вам також.
До переїзду.
Ні, до перекрестка.
Шановний, до перехрестя.
Перехрестя?
Да, зона дії знаку
Право.
А це не є перехрестя, ні?
розповсюджується. Ні.
Так, це не є перехрестя.
Це розворот, от перехрестя наступне.
Перепаркуйте.
Я півгодини.
Півгодини назад. Можна вас хвилину? Бачите? Ви не бачили ці бумажки 15 хвилин назад?
Я був міського голови, тримав мене 45 хвилин.
Ну, як би то сказати, тут є.
Я був помічник народного депутата, чому я приїжджаю на прийом.
А помічнику народному депутату можна порушувати правила дорожнього руху.
А я не знаю, чим я порушив. Тут що заборонено?
А подивіться, от знак.
От бачите, такий здоровий знак.
Оце пішохідний переход.
Я зрозумів. Я вибачаюся, я приїхав, тут не було де стати, я думав, що я забіжу тільки. Я приїжджаю сюди по справах, я розказую тільки, не своїх. Я з людьми.
Зрозумійте.
І як я приходжу на прийом до міського голови.
Ну, нема різниці, хоч до самого президента ви під'їжджаєте, але ви не маєте права порушувати правила дорожнього руху.
Да. Згоден. Згоден.
Завтра водій для ваших ініціатива заважав би.
Я пробачаюсь.
Розумієте, водії просто були змушені їздити по пішохідному переходу, цим самим створювати небезпеку.
Я зрозумію. Я пробачаюсь, я весь час приїжджав колись до голови. Я тут навіть звертав увагу. Зупинявся тут.
Ви вже тут неодноразово були, так?
Я помічник народного депутата, я на прийом прийшов за людей, не за себе.
А, я зрозумів.
Да.
Я зрозумів, шановний. То ви просто цим самим заважаєте людям. За людей, але заважаєте людям.
Ну, вийшло. Я не звернув увагу, чесно кажучи, я там.
Зараз складемо на вас постанову за порушення правил дорожнього руху.
Да. А?
Складемо постанову на вас за порушення правил дорожнього руху.
А на що тут? Що тут?
Шановний, просто ми вже тут неодноразово приїжджали, ми для вас почепили попередження.
Це вже не півгодини назад.
Але ви мене перший раз побачили тут.
Це не півгодини, це не півгодини, ви просто обманювали нас.
Ми вже тут набагато часу пізніше чекали.
Мені сказав, я вам скажу, міський голова, значить, я подзвонив потім і сказав, на 15 хвилин я йду. Я рівно нього 8 хвилин був, а сидів у нього в прийомні годину.
Ні, ні, ну шановні, я розумію.
Ні, ми розуміємо, ви порушили.
Я розумію, ну шановні,
Ви зрозумієте також, що ви порушили.
Я розумію, так. Да.
просто.
Зараз ми ви давайте не ховайте, зараз.
Ну ви мене попередили і все, і на тому закінчили. Більше такого не буде.
Ні, ну шановні, просто це суттєво заважало тут.
Це суттєво.
Розумієте, якби це було таке порушення, яке ми могли б обійтись тільки усним зауваженням, тоді би були інші питання.
Да.
А просто розумієте, ви тут автомобіль дуже довго знаходився і створював небезпеку і для пішоходів, і для.
А я думав, ні, на пішохід, я не стояв вже на пішохідному.
Ні, то ви стояли, то ви просто заважали руху транспортному засобі, який в свою чергу мав рухатись по пішохідному переході рухався. І цим самим створював небезпеку для пішоходів.
Я зрозумів. Я думав, що я буду 8 хвилин, не більше.
Ні, ну шановні, я розумію, розумієте?
Санкції статті 122 частини 1 не передбачають попередження. Вони передбачають тільки адміністративну відповідальність.
Ну, я не знаю, я знаю про те, що було, що сказали, все, що було, так.
Розумієте, сплатите наступний раз будете знати.
Да.
Так можна.
Ні, я не кажу, я просто це громадський комітет, який я до людей.
Ну, от бачите, до людей стоїте і порушуєте.
Хтось затримав на 1,5 години, і що тепер я затримав.
Зрозумійте, будь ласка, якби ви не порушили, вас би ніхто не затримував.
Ну, а мені на що вона буде? Я її викину потім. Хіба що заплачу штраф і все.
Ви сплатите, а
Ви оплатите за штраф і тоді,
Да як же, ну що ж?
Там реквізити вказані для сплати штрафу, вам просто буде зручніше з постановою заплатити штраф.
що хочете, з ним робіть.
Нема питань.
Чи кнопка аварійки відміняє всі правила?
Звісно.
Якщо щось поламалось, можемо евакуатор визвати.
Доброго дня.
Добре.
Інспектор патрульної поліції Ковтняк Андрій Ігорович. Ви порушили правила дорожнього руху, а саме стоянка, зупинка транспортних засобів. Там є знак, зупинка заборонена. До першого перехрестя. Будь ласка, перепаркуйте ваше авто.
Я перепаркую.
Більше не нарушайте, будь ласка. До побачення.
Так що мусили.
Ну ми розуміємо.
Ми розуміємо ситуацію.
Кажіть, що будемо робити?
Складати.
Будемо складати постанову. Постанову.
Давайте, складайте, складайте, складайте.
Давайте, дайте, будь ласка, посвідчення водія.
Посвідчення водія, будь ласка.
Пішли десь на тепле місце.
Ні, ми тут, на місці.
То сідайте в машину, то чого ви сидите?
Та ні, ну тут темно.
Шановний, ми на місці.
Сідайте в машину, то чого ж холодно? Сідайте в машину чи як? Що там?
Пішли, тут тепле місце.
Та чого там тут?
Шановний, ми на місці складемо, не переживайте.
Давай тут
Ні, ну тут же ж.
Це декілька хвилин займе.
складайте, раді.
Ні.
Складайте, складайте,
Це декілька хвилин займе.
Будь ласка, придивіть ваші документи, а саме посвідчення
складайте. Давайте, давайте,
Я.
водія, техпаспорт
давай, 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 давай.
Пішли, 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 в
і...
Шановний, шановний,
Та на
тепле місце.
будь ласка,
що там місце?
Будь ласка.
пред'явіть.
Давай тут, давайте всі. Що там? А що з камерою? А що з камерою?
Журналіст.
Що?
Журналіст.
Давай я з камерою. Що?
Будете дивитися, да?
Журналіст.
А що журналіст? А звідки журналіст?
Ну, тому що журналіст.
Ну ви пред'явите і теж посвідчення.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Хто ви, блядь, хто нас буде знімати?
Ну.
Вас знімати ніхто не буде, а відеофіксацію буде робити.
Да.
Та ну що ви спокійно, спокійно.
Да. Ну, да. Посвідчення, все, запишіть, будь ласка.
Ну, подивися, ну, на.
Записуйте, питань нема.
Ну тут не видно, я кажу, пішли на світло.
У нас є ліхтар, ми зараз підсвітимо.
Все. Ну так давайте, включайте.
Я зараз включу.
Да, включайте.
Я включу, я включу.
Включайте ліхтар.
Будь ласка.
В постанові мають бути пояснення.
Зараз
Возьми от папку там.
заповнити бланк.
Воно було так, як треба, правильно? Кажу, в постанові має бути пояснення.
Да, ви маєте право надавати будь-які пояснення.
Ну а як же ж вона піде чи на суд, чи на цей, да, в яких ситуаціях?
Звичайно, звичайно.
Треба ж описати все, правильно?
Звичайно.
Чи не правильно?
Ні, маєте право.
Дайте, щоб попросити сигарету можна?
Зараз, зараз, зараз.
Я.
Будь ласка, там не малюйте.
Чекай, чекай.
Ви там мені все закреслюєте, тільки слова не закреслюйте, будь ласка.
Я де пусте, так?
Вас буде копія, вас буде копія.
Послухай. Я нічого, да.
Розумієте?
Та що ви спішите, хлопці?
Ні, ви намалюйте в оригіналі, я вибачаюсь, це є документ.
Я нічого, Так воно перебувається на копію, да?
Це правильно перебувається на копію.
Чекай.
То у вас копія буде.
Для чого ви малюєте?
Суть адміністративного порушення.
Шановний, у вас копія буде, не кресліть, будь ласка.
Послухайте, запишіть суть. Отут, що? Що?
Дивіться, дивіться, я вам написав суть.
Да, чекай, чекай. Дивіться.
Водій здійснив зупинку в зоні дії дорожнього знаку, зупинку заборонено. Суть. Дивіться, ви
Будь ласка, не кресліть, у вас буде копія.
Я понял.
підпишіть тут і тут.
Я знаю.
Все.
Ми не можемо нічого
Тут не треба креслити.
Шановний.
Будь ласка, я не буду креслити.
дописати, бо у вас
Шановний, у вас буде копія, ми нічого не
Не треба креслити.
Ви чуєте, я нічого не порчу.
допишемо.
Будь ласка, дайте, ну я ж за свої дії несу відповідальність, правильно?
А для чого ви це креслите? У вас буде копія.
Будь ласка, да. Я тільки
Ні.
Шановний, ми попросимо не креслити.
послухайте. Підвозив лікаря.
А для чого ви це пишете?
Лікаря. Ну давайте, давайте. Підвозив лікаря. Далі. Нічого я.
Шановний, будь ласка, не пишіть, це документ строгої
Дивіться.
Це дуже правильно.
відповідальності. Будь ласка, поставте два підписи і все.
Я до. Що, послухайте.
Шановний, будь ласка, нічого не кресліть.
Підвозив лікаря. Більше я нічого не креслю.
Все. Шановний, я вас попрошу, ну не
Дивіться.